Вам сніг. Дорогий і коханий Володя, вітаю тебе в цей останній раз, про що дуже шкодую. Не смійтесь, прошу, то серйозно.
Скляні речі забрав.
Хоч ви і, хоч ти і просив мене цього не робити. Будь щасливий зі своєю Надією, як колись був щасливий зі мною. Кохай її палко та ніжно, як колись кохав мене. Згадуй мене рідко, але все ж таки згадуй, бо я була єдиною твоєю втіхою і мрією. Згадуй, як ми з тобою разом ходили вечорами по нашому прекрасному місту, як ти нашіптував мені про свої серцеві таємниці. Нехай Надя буде для тебе вірною супутницею життя, закоханою і ніжною, як була колись і я. Твоя вірна, твоя кохана, твоя холостяцька доля. Шановні друзі, сьогодні наш Володя прощається зі своєю холостяцькою долею. Верніть вилки і ножі, будь ласка, Наді. Шановні друзі, я прошу підняти наші келихи за те, щоб він ніколи не згадував про свою холостяцьку долю і завжди перед ним, коло нього, і в нього в серці завжди була тільки одна прекрасна жіночка, його дружина. Гірко! Гірко! Гірко!